Розвивайко! Привіт, пташеня! Давай допоможемо бджілці написати правильні цифри. Перша квіточка у нас 1. Другу квіточку як маємо підписати? 2, вірно. Далі квіточка 3. Наступну як підпишемо? 4, вірно. Далі йде квіточка 5. Наступну підпишемо як? Як ти вважаєш? 6, правильно. Далі йдуть квіточки 7 і 8. А наступну як підпишемо? 9, вірно, молодець. Наступне завдання. Давай допишемо на пелюстках після знака плюс потрібну цифру, щоб сума на кожній пелюстці дорівнювала числу всередині квітки. Розпочинаємо? Розпочнемо з червоної квітки, яка знаходиться зліва. Пелюстка 9 плюс. Скільки маємо написати, щоб вийшло 10? Вірна відповідь 1. 9 додати 1 дорівнює 10. Далі пелюсточка 6 плюс. Яка цифра має бути, щоб було 10? Вірна відповідь 4. Так. Далі пелюстка 3 плюс. Яка цифра має бути? Так, 7. Наступна пелюстка 4 плюс. Скільки? 6, вірно. Далі 8 плюс. Вірна відповідь 2. Наступна 2 плюс. Яка має бути цифра? 8, вірно. Наступна пелюсточка 5 плюс. Яка цифра має бути, щоб дорівнювало 10? Вірна відповідь 5. І остання пелюстка на цій квітці 7 плюс. Вірна відповідь 3. Молодець. Наступна квітка в нас буде блакитна. Пелюсточка 8 плюс. Яка має бути цифра, щоб дорівнювало 9? 1, вірно. Далі 4 плюс.
Вірна відповідь 5. Наступна пелюстка 1 плюс. Правильна відповідь 8. Молодець. Далі пелюстка 7 плюс. Яку цифру напишемо? Вірна відповідь 2. Наступна пелюстка 2 плюс. Правильна відповідь 7. Далі 6 плюс. Що допишемо? 3. Вірно. Наступна 3 плюс. Вірна відповідь 6. Наступна пелюстка 5 плюс. Яку цифру допишемо? 4. Вірно. Тепер помаранчева квіточка. Пелюстка 2 плюс. Що допишемо, щоб дорівнювало 8? 6. Правильно. 5 плюс. Вірна відповідь 3. 3 плюс. Правильна відповідь 5. 4 плюс. Яку цифру допишемо? Вірно, 4. 1 плюс. Вірна відповідь 7. 6 плюс. Правильна відповідь 2. 7 плюс. Вірна відповідь 1. 8 плюс. Що допишемо? Правильна відповідь 0. 8 додати 0 дорівнює 8, так? Наступна квіточка біла, та, що знаходиться на малюнку справа. Пелюстка 1 плюс. Яку цифру напишемо, щоб дорівнювало 7? Вірна відповідь 6. Далі 4 плюс. Правильна відповідь 3. Наступна 5 плюс. Вірна відповідь 2. 3 плюс.
Правильна відповідь 4. Далі 0 плюс. Яку цифру напишемо, щоб дорівнювало 7? Правильна відповідь 7. 0 додати 7 дорівнює 7, так? Далі 2 плюс. Вірна відповідь 5. 7 плюс. Що напишемо? 0, вірно. І остання пелюстка 6 плюс. Правильна відповідь 1. Ти молодець! Наступне завдання. До дитячого садочка зараз прийдуть батьки, дідусі, бабусі по своїх дітей та онуків. Давай допоможемо їм знайти свою дитинку. Давай подумаємо, де цієї мами дитина. Якщо 1 додати 1 дорівнює 2, то і дитина ховається за цифрою 2. Наступним прийшов тато. Де його дитинка? Правильна відповідь – ось, є і цей малюк. Далі прийшла бабуня. Де її онучок? Ось, є. Далі. Ось мамин синочок. Так, наступна мама. Її дитина ось. Далі. Ось мамина донечка. А цієї мами доня заховалася за цифрою 6. Так. Далі допоможемо дідусеві. Так, ось його онучка. Тато прийшов. Де його дитина? Ось, є. І остання прийшла мама. Її синочок чекає на цифрі 0. Ти молодець! Наступне завдання. Давай закінчимо верхній ряд одним із предметів з нижнього ряду, дотримуючись закономірності.
Гарно подумай. Правильна відповідь. Ось цей будиночок підійде. Добре. Далі. Подивись на автомобілі. Яка закономірність у верхньому ряду? Яке авто візьмемо з нижнього ряду? Так, ось воно, молодець. Давай поміркуємо, у якому порядку малювалися ці картинки. Як художник розпочав малювати метелика? Яка картинка в нас була першою? Ось ця, вірно. Далі яка буде? Ось ця, домалював трішки крила. Далі. Домалював вуса, так. І останнє, що намалював художник, це розфарбував верхні крильця. Далі маємо кактуси. В якому порядку художник малював ці картинки? Розпочав він з горщика, так. Далі намалював одну частинку кактуса. Далі, а далі й другу частинку. І останню домальовував квіточку. Молодець! Наступне завдання. Уважно розглянь малюнки, скажи, хто рухається вправо. Вірна відповідь – білочка. А хто рухається вліво? Правильна відповідь – черепаха. Так. Хто перебуває між собакою та метеликом? Правильна відповідь – пандочка. Так. Хто знаходиться над курочкою? Вірна відповідь – жабка. Так? Хто під левом? Пінгвін. Молодець. Хто перебуває праворуч від білочки? Правильна відповідь – курка. Так. А праворуч від панди? Собака. Вірно. Хто знаходиться ліворуч від черепахи? Правильна відповідь – лев. Ти молодець. Наступне завдання.
У якій руці, в правій чи в лівій, дівчинка тримає синю повітряну кульку? Правильна відповідь – в лівій. А в якій руці жовта кулька? В правій, так. А тепер дівчинка повернулася до нас обличчям. Де тепер повинна бути синя кулька? Так, ось. А жовта ось в цій руці. Молодець. Пташеня, якщо тобі сподобалось, постав вподобайку та не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.